Блядь. Начал чвякать, хуякать, блядь, всю хуйня, давай по новой. Не знаю, что базарить. Э, давай, все? Вечірня зйомка, і знову я всіх вітаю. По бусу у нас на даний момент поки що нічого майже не змінилось, е, окрім того, що у нас додались кріплення. Ми їх просто прикрутили на ті закладні, котрі робили. Але в нас є історія така, що ми нарешті переоформили наш фудтрак, і це його номера. Хто знає цю компоновку цифр, там одна відрізняється, хто знає, той зрозуміє. Що ми їдемо з МРЕО. Сказати, що ми щасливі, що ми їдемо з МРЕО, ми не можемо, бо переоформити наш фудтрак нам не вдалося, бо сказали, що то дуже древня машина, і у них нема жодної інформації в базі даних про цей автомобіль. Тому нам треба пройти експерта. Казалось би, що то буде так просто, але не сталося, як гадалося. Ми витратили на то, мабуть, дня чотири. Ми їздили до МРЕО, сюди до нас, ось тут ходив експерт, дивився нашу машину. Ми... Найближчим часом ми хочемо зробити наші колеса. Скільки у мене там? три секунди, заново. Будемо робити білі, вони називаються фліпера, такі накладки під совок, типу. Е, і ось тут будуть такі ковпачки е, хромові, такі, можна буде там, мабуть, фотографуватися. Є питання, в який колір. Я зараз вімкну світло, зачекайте, будь ласка. Вімкнув. Е, є питання, в який колір їх фарбувати. Або в такий бірюзовий, або просто в білий. Хотілося б, щоб ви нам трішки підсказали, бо я не знав, який колір краще воно буде виглядати. Напишете, будемо вдячні. Всім до побачення, всім дякую за перегляд. Только стань тогда вот там дальше, и тебя будет видеть этот ебучий датчик. Аккуратно. Ох, ты в миллиметрах прошла, я охуею. Ля-ля-ля-ля.